М да. Шуту зря я с утра вышел. Ни одной тюлочки. <реш> Привет. А можно с тобой, ну, меня зовут Виталика, тебе Виолетта Малина. Може, Евгения, там. Диана. О, Дианочка. Я люблю спортивный чулочек. Да. Слухай, може, поедем до тебя в спальне, настроим марафон. С тобой. Нет, ты какой-то неспортивный. Чуть я не спортивный. Щоб ты знала, я в школу до седьмого класса ходил в спортивном костюме. Нет, ты не понял. Мне надо. Парни, которые показывают. Результат, победители. есть, есть результаты. Я победитель дворя в конкурсе, кто больше съесть зеленых агарикосов. Так, Виталик, вот когда ты мне покажешь медали, тогда я поверю, что ты спортсмен. Не может, проведу с тобой вечер. Да? Хорошо. Уже можешь ставить простыни. Блин. Баре... Ну что, теперь ты понимаешь, что я чемпион? <гулы> Ничего себе. Поздравляю. <гулы> так что, давай, может, за каждую медальку по одному разу? <гулы> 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 Н, да. Бачишь, я сказал, что твои медали не прокатят. Так что, Тузик, перед тем, как попутить в постели, надо попутить в спортзале. Что? Сам ты неудачник. А ну, розійдись, шпрати. Щас. Фух. Фух. Хай повисить, трохи просухне. <реку> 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 -да. Покажи, тюлечки, кольцо, і вона буде пригати от радості. <реку> А можно и я прыгну? Только вы мне на матрас сразу телочку положить, чтобы я на ней приземлился. Все хорошо, что я поролон все время туда подкладываю, чтоб телочкам нравится. А то бы ставься бы самого главного. Да <см> <laughs> Глазам не верю. Ты начала вести здоровый образ жизни. Бегаешь по утрам. Нет, нет. Я, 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 просто с автопати вернулась энергия прям пре. Пробей, пойду догоню его. Я люблю гибких тюлочек. Привет. А можно я с тобой есть? Ну? меня зовут Виталий Котвек. Лия Анжела. Настя! Так, посторонние, пожалуйста, покиньте зал. Так, я не посторонний, я Виталий. <соц> Шо? <соц> <соц> Виталик, чего ты стоишь? Возьми ленточку. <соц> а, сейчас, я сейчас. <соц> <соц> Що то а, я похож на куклу? Що ви смієтесь? Зато через неділю я превращусь в прекрасного мотилька і буду зажигати с бабочками. Слышь, давай залізай. До мене в покрутим. покрутим. Так, а, а як ця, ця штука виключається? Бо я щось не можу остановитя. Е, Виключіть хтось цю тут. <ріграє> Ти мені сразу понравилась, да? Я раді тебе даже не спать. Да, она какой? Продольный или <ріграє> <ріграє> на сразу. Да. Давай, дивись. Так только помоги чуть-чуть.

Я не поняла, що записалася в зборну по художественной гімнастике. Невидимо! На мене сьогодні була просто восхитительна ночь з випускником. Куча Клас! Супер усі. Иди отсюда. Это место для борцов. Шо, я тоже борец. Я тюлочку мужу на первом свидании на лопатке получить. Да. Так, может, ты не с тюлочкой, со мной поборишься. Ну, ладно. Капец, что вы мне дали? Я похож на японскую хипс. Ладно. Понял? Наші ти только рукой стяг по кулу. Ну бачи, що ее давно не полесусь, я только пилюку поделаю. Молодец, ты я так научился боротися. Камасутру знаєш. Там все захвати нарисовані. Я не пунів, це шов кокаїн. Куди смотрите ті допінгові комітети? <-у> Ой, та що я такого зробив? В принципі, воно поняти який спорт без травм. Так. Не поняли, що там укурветься уже. Что, слаб в руках? Кто я? Зато сильный в постели Ну, давай поборемся Я не против И тут? Я думал, что в постели на шелковых простынях Испугался? Кто я? Давай, ставь руку Только так, проигравший достается победителю Вупси, беспроигрышный оріант. <плакова> я так понимаю, що домінірувати в постелі в мене не получится. Сьогодні вечером я твой. О, это шум мы с тобой поставим новый мировой рекорд? Евгений, да, знаешь, что просто не надо вот ставить машины там, где... А, не надо. Давай. Харе, Югенина, помоги лучше тебе металлолом до приемки дотащи. Давай. Здрасте. Здрасте. Пробудится прибудет Ты разбила мне сердце. Сегодня вечером я твой. Слабак. Все, пока. Пока. Привет. А можно с тобой? Ну, меня звать Виталик. Бери ракетку, подавай. Это а неплохо играешь. Понятное дело, я же так уже Я <рес> бы с тобой бы каждую ночь бы играл бы. Так, чтобы все соседи завидовали. Вообще-то, перед соревнованиями спортсмены не спят с девушками. Нет, под, подожди, так это что получается? Я уже 30 лет готовлюсь к соревнованиям? <рес> так, а сегодня И вечером я твой. <рес> <рес> Ой, ну кто ж так бьет, Богдановна? Замах рубы сильнее, ракетку крепче держи. И давай, пробуй, давай. Оба-на. Ну. Так, а дай мячик. Мячик на теннисном корте будет. А сейчас главное, отрабатываю силу удара. Гляди, учись, пока я жива. Мой девиз – быстрее, выше, сильнее. А мой девиз э, с тюлочками – быстрее до меня, до дома. Ты бы номер свой поправил. Це, во во-первых, не номер, а кількість тюлечек. І скажи спасіба, що я ще не дописав тут свої законні два нуля. Ну, щоб ви не комплексували. Привет. А можна з тобою? Ну? Мене звати Віталіка, тебе. Лена. Лена! Леночка! Uh, 43. Так, я надеюсь, що це не кількість парнів, які були до мене. Ну, тип спочатку попробував мені спонравиться, а потом такі вопроси задавал. Ну, а що надо, щоб тобі понравиться? Ну, вот если выиграешь этот забег, тогда понравишься. Сегодня вечером я твой. Такая спокойной, спокойном усине пропускаем дом. Катак. Диманя. Вы я сказал? Милиция, тут человек с оружием. <свист> Ой, ну ты здесь извиняюсь. На, сейчас. <свист> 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 Спортикспресі прочитали, що на переїзді панду поїздом збила. І как удар сильний був, Міровой рекорд по прыжкам дину. Я не зрозуміла. А це що таке? Це не що такое. Це моя олімпійська зборна. І поверь, ми будемо показувати отличні результати. Уважаемая Олимпийская сборная, я як представитель Олімпійського комітету квартири офіційно заявляю, Олімпійська база не готова прийняти спортсменов в такому количестве. Поэтому попрошу вас на сорівнування по бистрому покиданні даної квартири. Ну, ну, мама, ну ось... Ну-ка, ты такой тут далі душу. А ты сейчас йдешь на тренировку постоянно коленями на гречке, на старт, внимание, марш. Да. Спорт в этой стране в плативном состоянии. постели с телочкой, это как в спорте. Но главное не победа, а участие. Мне хоть разочек как бы уже поучаствовать в соревнованиях. Извиняюсь, а этот самолет куда летит? Добрый день, во Львов. О. А в Львове есть красивые телочки? Ну, красивые есть везде. Но во Львове и кроме них есть на что посмотреть. Тогда я лечу во Льву. Покажите ваш билет, пожалуйста. Вау, вау, полегче. Я на первом свидании свой билет не показываю. Ну, а я без билета в самолет не пускаю. Идите в кассы. Спасибо. Я и так доберусь. все стоять. Полетели, меня ждут мужские телочки. странно счастливая. Боже, я тебе шел. Ездила на любовь. А когда ж ты успела так быстро съездить на западную Украину? А какая западная Украина, ты шо? Вон и у соседнем дворе тут живут. Лев Валерьяныч и Лев Макарыч. Такие мужчины. А Ленин говорил, надо делиться. Зацепился. Я извиняюсь, где а ты тюлочки? Это просто я занятый. Я, я тюлочки, Вибачте. Скажіть, а ті. Я дуже поспішаю. Це такої. Львов це точно. Культурна столиця України. Так культурно мене ще ніде не посилає. Паре... Мені звати Віталік. а почув квас. Я взагалі-то тут цукерки продаю, а не квас. Ні, ну просто в тебе такі два симпатичні бідончики. Правду мені казали, у Львові є на що подивитися. Віталік, я бачу ти перший раз у Львові. Mm. Тому радила би тобі піти в Мазох кафе, випити львівського пива і сходити на високий замок. Mm. Да, Львов це ще й конкретна столиця. Так конкретно мене ще ніде не посилали. Ладно, будемо сюда. Ви не підскажете, хто це такий пам'ятник поставили? А це пам'ятник Леопольдо фон захермазу. Засновником мазохізма. До речі, туристки дуже часто пхають йому руку у ліву кишеню. Там можна намацати, що він без трусів. Та, Дівчики, не проходить мімо, засуємо руку в карман. Це ти молодець, хорошо придумав. Ого, так тут все для мазохістів Не вистачає тільки гасіти з іграми з України. Дрісті. Інтересно, яка це у вас невкусна, быть, каша, щоб заставляти її їсти сплю. Доброго дня. Сьогодні я буду твоєю госпожою. А я що, буду грабом. Подожіть. Це що, ви хочете, щоб я тут у вас робота без вихідних за тисячу гривень і не сигар. Бажаєте наши все. В житті треба все Ай, боже, так.

Борис, ну, борщ стоит 10 гривен. Судя по ценам, сюда только мой захисты и Ладно, перекусив, теперь можно и на высокий замок. Снимите мальчика фигню. Эй! Е! А я на свята у Львові була. І тобі, Богдану, на подарчок привезла. Отакий магнітик для Ой, дякую, Євгенівна, але ж ти ж розумієш, що це тільки половина подарка, щоб завтра принесла мені другу половину. Як у другу половину? Холодильник, щоб цю фігню цеплять. Та, да, от сюди всіх тюлечок можна побачити. Добали. А можна? Мене звати Віталійка тебе. Альона грепта. Греточка. Тобі не холодно, а може, тебе согріть. Шепрошу, але я не багато розумію. Не куда? А ну, переключи розкладку на клавіатурі. Мовимо о польському. Що? е? О! По подожди, ти що з Польщі? Так Україна же польська друзя. Понимаєш, про що я? Mm -hmm. Mm -hmm. Давай устроїм Євро-2012, і я забігу в твої ворота. Я не розумію. Ну, що тут непонятне? Дивись, я все парю. ти – пше-тюлечка. Ми пішли до пше-тебе-дома. До Лежим на пше-кроваті, будем всю ночь пше-пше-по-цапу. Пше-пнашим, я, я не розумію. Та шо ж такої, ну? Я, звіняюсь, а у вас нема українсько-польського розговорника? Так, mm -hmm. да, красива тюлечка. Ну, іншо, якщо не вийшло в Україні, то поїду в Польщу. Mm -hmm. О! Здрасте. Що тут у вас? Добрий день. Купуйте шоколад. У мене і так все в шоколаді. Да. Ну, взагалі, конечно, у вас тут круто. Прям я говорю, четвертого розміра. Хочете подивитися, по -по потрогати і по попробувати на вкус. Ну, а ви купіть шоколадну оливу. Буде вам на згадку про Львів. А у вас є шоколадна тюлечка. Ні, a... шоколадної тілечки в нас нема, Ну, якщо ви хочете, ми можемо зробити підзамовлення. Так, а підзамовлення не треба. Ви взагалі, якщо хочете, щоб у вас нормальна торговля пішла, то зробіть шоколадну Віталіка з двома орешками. Тілечки будуть розбирати, як горять ці пирожки. Так? Да. Oh! Спокійно, спокійно. Усі за професіоналів роботи. Привет, бабуся. Ну, меня зовут Виталий а КТБ. Алена. Катя. Мужик Ксана там чинит. Светослава Слава. Света Славочка. Света на лавочке. Шутка, я Ти шо, любиш шоколад? Давай тоді візьмемо шоколад, обважимось повністю і будемо друг друга облизувати. А, а потом ми слипнемось до ранку. Вибач, Віталік, але я вже збиралась йти додому. Так подожди, а так ти шо, місний? Так може тоді приютиш у себе на ніч одинокого симпатичного гостя Львова? А ти сам звідки? Я київський мажор. Живу за сутри дітями.

Богдан, а, Богдан? А, а я опять в Львов собралась ехать. Кстати, как тебе мой московский акцент? Тебе там во Львове за цветы московский акцент такие сделают, такие шоу. Ну вот хорошо, а то у меня давно мужика не было. Ой, поеду, понарываюсь. Смело. Львівське пиво це справжня візитна картка міста. Ще з давніх часів воно дуже шанувалося і завжди постачалося на столи до перших осіб держави. До перших осіб? А, ну тепер понятно, чого вони такі закони приймали. Коротше, мені це не інтересно. Тилочці, скажи, ти проїдеш на ночі? Одінок у Львова. Віталік, але ж ти просив мене показати тобі визначені місця. Ні, ну так я ж не знав, що у вас э, у Львові їх так багато. Ну все, я вже оставлю із удовольствием, би заліз в постій. Ну, але ж я хотіла пригостити тебе пивом. Хочеш скуштувати львівського пива? Щоб ти знала, я пиво ще в первому класі спробував. Та сутка, сутка. Вовтором. Тука, це секретна інформація. Мама про це знати не дуже Ну добре, пішли вже. У -у -у. Ну, ти так кажеш, то Прошу. Та перестань просить, у мене нічого немає. <звук> <звук> Віталік, ну що ж ти друкуєш, що ж пити треба? Ну не воно ж горьке. Ти що, не мужик чи що? Хто я не музик? Стеб мене у себе на ніч, і Де ти поймеш, що значить бути щасливою десять разів? подряд. <гум> ну що ти таке кажеш? Ти ж навіть калих пива випити не можеш. А? Хто я не можу? несіть 20 двадцять Нічого собі. О, скільки ти випив пива. Оце я розумію. Оце от по-нашому. Ну що, тепер ти оставиш мене у себе на ніч. Ну, а чому б ні? Бачу, ти справжній козак. Такому жодна дівчина не відмовить. Богдановна, а я відкрила маленьку чесною півоварню. Угащайся. Скажи, как тебе? Евгений, <laughs> если честно, скажу тебе, такое впечатление, что варили на воде, в котором стирали белье. Да еще марганцовки добавили. Так и знала, что ты секрет разгадаешь. <смех> <смех> Думкуся на тебе Чи? А Вже близенько. А хочеш, я тобі покажу ще один цікавий Так, Якщо ми такими темпами будемо добиратися до тебе додому, то я тобі ще сам покажу пам'ятник пісаючого віталіку. Давай присядемо. Да, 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 да. Чудовий вечір, правда? Очень. А Не хочеш мене поцілувати поцілувати мене не хочеш? Святославочка! Якщо чесно, то я завжди думав, що більше всього на світі я хочу тюлечку. Ну, зараз, після твоєго пива, я більше всього хочу в туалет. Все, сиди тут з ДБД. Там туалет платний, дай дві гривень. Побістрій. Спасибо. Ти чому? Вчора на переїзді панду потягом збило. Так? Да? Ну, не люблять у нас москалів. Святославо! Святославочка! Не дождалась. А могла б себе почути часиве десять разяк. Вивод, тим більше б'єш пива. Та менше шансів з тюлечками. Ой, що то? Опять подзимає. Він на середину купив, а випив 20 бокалів. Тепер сам буду чувствувати себе щасливим десять разів завжди. Дівчата, я звіднявся, у вас не буде 2 гривні. Прошу. Так ну що ж ви всі просите тут? <рес> львов – це шикарний город. Город тисячі львов. А мне надо настоящая львиця, потому що в впустили я лев. Р -р -р -р.